Друзі, всім привіт! Це канал «Бізнес Прорив», я Олександр Шабура. Сьогодні новий випуск, де я вам розповім, як в мене справи з інтернет-магазинами, а саме інтим інтернет-магазин, що він, які показники в нього на зараз. А також ми поспілкуємось з підприємцем в цьому випуску, будемо в гостях у магазину, котрий продає айфони, у магазину, котрий продає спортпіт, і ми дізнаємось, які зараз продажі і через які саме істочники продажів більше на зараз. Також сьогодні буде класна заруба в тренажерному залі, тому додивіться цей випуск до кінця. Погнали! Я приїхав до тебе дізнатися, як тебе продажі зараз. Ми ж наливалися, як обізяни такі. У!
Ну, не, нам
Треба, треба...
А, ну пойдем посмотрим.
Що це? Що ти там поправляєш, господі?
шестьсот пять лошадок. Это заводские.
Уху! шістсот п'ять. Все, харе, харе теревеняти, давай.
багато магазинів.
О, капець, друзі. Зараз хочу з вами поспілкуватись стосовно інтернет-магазину, інтим-товарів, які тут справи, які тут показники. Але давайте спочатку, перш ніж я покажу вам аналітику інтернет-магазина, спустимось вниз, подивимось на склад і трішки поспілкуємось там. І так, йдемо. Хочу вам розповісти зараз про те, скільки прийшло замовлень і скільки з них реалізовано. <laughs> І чому багато не реалізовано. Будете сміятися, сто відсотків. Погнали. Так, ну що, зараз ми на нашому складі. Навіщо ви так робите? Я не розумію. Зараз готуємо товари до відправочки. Тут у нас і навіть ложка здоров'я є. Наші посилочки, товари. Не злизуйте, будь ласка, наш асортимент, наші офери, будь ласка, так не робіть. Це погана звичка у вас, дуже погана. До речі, дуже часто люди кажуть, а покажіть, будь ласка, ваш інтернет-магазин, ви торгуєте на промі? Ні, я інфоциган, я не торгую на промі. Дивіться, в нас от інтим-товари, ми розкладаємо його все більше і більше. Мій партнер мені каже, що ти до Одеси будеш їхати, я тобі ще повну машину його там закину, коробок цих. Коротше, дуже багато цього товару, але є величезне але. Скільки в нас прийшло реальних замовлень в інтернет-магазин? Мені помічниця Ксюша розповіла, одинадцять реальних замовлень е, <laughs> ось такої краси. YouTube, не забань нас, будь ласка. Е, із них п'ять реальних реалізованих. Е, чому так мало? Чому така конверсія? Більше ніж двічі нереалізованих замовлень. Тому що я знав це, бо в нас вже є досвід з цим товаром. Е, от коли ти любиш свого друга, що ти робиш? Ти замовляєш якусь надувну жінку, вказуєш його номер телефона <laughs> і, і все, і вперед. Ну і не тільки надувну жінку, тут дуже багато всього цікавого. От такі випадки є. Сьогодні навіть було два замовлення, класний товар, класна там ціна, але Е, я не замовляв, да, хтось з друзів е, там е, пожартував трішки. Далі, е, що ще? В нас е, ці варіанти, те, що ви бачите на екрані, це все зазвичай в одному екземплярі. Як тільки продається товар, да, оця от одиниця продалася, то вона пушиться на маркетплейсі Пром. Через те з'являється ще і ще і ще замовлення. І ми стикнулися з тим, що цього товару вже немає на складі. А якщо його знову замовляти у нового постачальника, то ціна буде набагато більше, тому що це ціна довоєнна, бо магазин офлайн закрився і за два роки ціна зовні зовсім змінилася. Тому це проблема, це реальна проблема зараз, тому що ми пропонували інших жінок чоловікам, котра коштувала там, скільки там, дев'ятсот п'ятдесят гривень, да? А тепер тисяча шістсот, навіть фоткали нові обличчя для чоловіків. Розумієте, наскільки важко <laughs> зараз чоловікам, це просто треш. Тому є нюанси, є нюанси по роботі з інтим-товарами. Хоча, бачите, спрос є, попит є, можна працювати, можна заробляти. Погнали тепер в офіс наверх і поспілкуємося стосовно ще дитячого інтернет-магазину, які там показники. Ви можете онлайн безкоштовно відкрити ФОП за декілька хвилин завдяки Raiffeisen Bank Авалю. І навіть не потрібен електронний підпис. Ви можете відкрити бізнес-рахунок ФОП у гривні, доларах та євро. Карта для бізнесу Visa Business та карта для особистих потреб Visa Reward. Нульова комісія за перекази між бізнес-рахунками та вашою приватною картою у банку. Онлайн замовлення одразу при відкритті рахунку всіх видів еквайрингу, торгового інтернет-терміналу у смартфоні. Зручне керування всіма бізнес-рахунками Raiffeisen Business Online. Так, ну що, показую вам свій інтернет-магазин інтим-товарів, як він з дев'ятнадцятого грудня вистрілив вгору. Бачите на екрані, скільки замовлень, одинадцять, як я кажу, реальних, з них п'ять реалізованих. Що ми зробили? Ми підкрутили, звичайно, рейтинги, ми все підлаштували, отримали топ-продавця і ось вистріл. Скільки у нас було показів, там сто п'ятдесят шість, такий дахляк, а потім бабам тисяча сімсот показів на день. Це круто, сьогодні ми також йдемо нормально, замовлення йдуть. І, як я сказав, що замовленнями я задоволений, тенденцію задоволений, але багато нюансів, важких, нелегких. Тому також ви знаєте, що в товарному бізнесі таке може бути. Далі переходимо в інтернет-магазин дитячих іграшок, бачимо результати за місяць. Я відкрив аналітику, але ми почали продавати з тридцятого листопада, да, з тридцятого листопада, і ще місяць магазин не працює, вже сорок дев'ять замовлень, з них тільки два фейкових замовлення. Магазин добре працює, кожного дня від трьох до восьми замовлень на день, але є теж але, тому що сьогодні нам сказали партнери, що забрали людину, котра слідкувала за залишками в магазині, забрали його на війну, і людей тепер не вистачає вести ці залишки в магазині. І це trouble, тому що нам треба, щоб тут велося все ідеально, потім масштабуватися, бо це, знаєте, як зародиш, це фундамент для того, щоб почати масштабуватися, імпортувати в інші інтернет-магазини, створити ще дублікати, створити ще товар, магазини вручну, щоб додавати, потім, може, згодом давати дропшиперам. Але тепер камінь, камінь преткновення, коли людини немає, співробітників не вистачає, замовлень дуже багато в них, в нас же почали наростати замовлення, і не знаю, що тепер робити. Тому, як бачите, такий випуск у мене сьогодні присвячений проблемам більшості випадків, але я дуже сподіваюся, що сьогодні у нас буде і позитивна інформація, позитивні моменти стосовно товарки, тому що сьогодні ми зустрінемось з двома гостями цього випуску, котрі поділяться своїм досвідом, що в них як зараз з продажами, як офлайн, так і онлайн. Тому я пропоную зараз поїхати до першого гостя і поспілкуватись стосовно того, чи є в нього зараз величезний там попит на його продукцію під час грудня і цих свят, чи в нього спад і через що в нього більший трафік і більше замовлень. Поїхали? Ну що, ми приїхали до Валентина в гості. Ми були ще тут двічі, мабуть, вже разів. Ми брали навіть інтерв'юшечку, і саме на цьому YouTube-каналі є це інтерв'ю. Подивіться, він навіть ще не реставрував після обстрілу, але в самому приміщенні вже зробив ремонтик, і ми зараз це подивимось, побачимо. І я поміняю собі скло на телефончик, і ми запитаємо його, що в нього зараз з продажами, чи зросли вони, і через які саме соцмережі, чи тільки в офлайні, і де він продає. Може, він на промі продає. Зараз ми про це дізнаємось. Погнали. Привіт-привіт, радий бачити.
Да, взаимно.
<laughs> Радий бачити. Ну що, ми завітали в гості поміняти скло.
Мгм.
Зараз тобі дамо мікрофончик і поміняємо скло на цей телефончик.
Давай сделаем.
Окей?
Да.
Окей. Так, ну що, я приїхав до тебе дізнатися, як тебе продажі зараз.
Я считаю, что отлично они сейчас идут.
Да, супер. Я знаю, що ти продаєш класний товар. От я підглядав, що продається на Розетці, на Промі. В тебе є дуже класний товар. Давай подив... покажемо всім цей товарчик.
Пойдем.
Це в тебе Sony PlayStation, це джойстики.
Да.
От наскільки воно класно продаються в офлайні і наскільки в онлайні.
На самом деле одинаково. Как офлайн, так и онлайн продажи. Это пятьдесят на пятьдесят примерно.
Угу. Зросли зараз продажі в тебе? Чи...
Ну, ближе к Новому году, да.
Ага. А через...
Люди а- активнее стали покупать.
Активніше, да? Також я бачив Соньки. Соньки є? Соньки зараз в тебе наявності?
Вот, прямо за тобой.
Блін, вони так класно продаються в інтернеті, я бачу. Там такий попит просто космічний.
Да.
Де ти їх зараз продаєш?
На самом деле сейчас большинство из Инстаграма людей заказывают у нас, да, через нашу страничку.
З Інстаграму, да? Блін. Ти уявляєш, скільки ти недозаробляєш?
Да, как...
Розетка, Пром, Google Shopping. Це ж прям пуф, да?
Ха, на самом деле мы думали туда зайти, да, но как-то руки не доходят пока.
Ну, не вистачає, мабуть, персоналу, да, скоріше за все.
Да, да, просто не успеваем.
Я думаю, що ця річ під восьме березня, під Новий рік просто.
Это сумасшедшее.
А, до речі, ти продаєш тільки в роздріб, чи даєш комусь там на дроп, чи в тебе є опт?
Дропа нет, э, опт есть, розница, да.
Опт є, да?
Ну, дропа нету.
Ага, ага.
Ну, дроп мне не интересен.
А багато в наявності такої історії в тебе?
Да, достаточно.
М. Мені подобається, знаєш, брати інтерв'ю, потім такі, опа, з одним домовився, співпрацюємо, з іншим домовився, співпрацюємо. А які умови опту в тебе? Умови? Що, що ти маєш на увазі опт? Якийсь мінімальний там прайс, там, там, цінник, тисяча доларів чи скільки там опт?
Смотри, если как бы начали... Да не, если начали сотрудничать, то просто предоставляем минимальную стоимость для того, чтобы как бы э, человек, который с нами сотрудничает, смог для себя еще сверху заработать.
Угу. Угу. Ну, наприклад, да? От я захотів це продавати, от ці речі.
Ну,
У мене прийшло замовлення на цю історію.
долларов,
Які наші подальші дії?
долларов, долларов на сорок будет дешевле от э, розничной продажи. И то есть это...
Коротше, можу одну одиницю продавати під замовлення.
Да, да, все верно.
Коротше, це дропшиппінг називається.
<laughs> Можно и так.
Опт – це більш жорстко. А, до речі, я бачу, що в тебе там генераторчики ще є. Це ваші, це...
Это, это на самом деле поставили на реализацию еще с того года. Ну, немножко оно подзатихло, поэтому...
Ага, а ну давай покажемо всім. А в тебе ж є оця історія, як вони там називаються?
И EcoFlow есть, и все, да.
EcoFlow чи щось таке?
Но они сейчас не здесь находятся.
EcoFlow, генераторчики.
Да.
Щось продається зараз з цього?
Сейчас это слабо.
Слабо, да?
Да.
А що з Інстаграмом? Як ви його ведете? Хтось веде ес ем ем якийсь у вас, чи, чи таргетолог?
Нет, без эс эм эм. Без эс эм эм, без таргетолога сами настраиваем таргет. Э, ну, как бы мы всегда сами это делали.
Да?
А страничка красивая, насыщенная, это как бы занимается моя девушка этим.
Ми зараз покажемо на екрані, а тому що це дуже цікаво для людей.
Да.
Тому що, ти знаєш, в мене такий принцип: якщо щось працює, треба дуже срочно наймати профі для того, щоб ще краще працювало. Знаєш, як в мене є товариш, він подивиться це інтерв'ю маленьке, вони самі все роблять. Вони продають масло хі, виробляють його, дружина робить фотки, там все-все-все. От я в цьому випадку розумію, що в них і так класні продажі, вони зростають. Та найміть ви ес ем ем крутого, найміть ви таргетолога крутого, вони злетять же ж продажі.
Не, ну я так смотрю, что, наверное, мы в этом не нуждаемся, потому что я просто наблюдал, где эс эм эм, таргетологи и так далее делают кому-то странички, они в разы хуже смотрятся, чем наши.
Ну, різні бувають ес ем ем, різні таргетологи бувають, це сто відсотків.
Это лично, да, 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 это лично как бы просто мое наблюдение со временем.
сто відсотків. А коли ж будете заходити далі в інші платформи?
Пока сложно ответить.
В тебе скільки персоналу взагалі працює?
Восемь человек.
Вісім людей. Ну, це немало.
Немало. Все нагружены и времени ни у кого нет.
В тебе один магазин, до речі?
Да, в Николаеве один.
Один магазин. Да. Ну, так. До речі, я не знаю, бачили чи не бачили, бачите, як все вже гарно.
Да, начали переделывать. Да, да.
Не висить стеля, все нормально, на нас нічого не впаде.
Тут, тут безпечно. А, да.
Пока что.
А що найкраще в тебе продається з всіх товарів? Бо це підходить під онлайн.
Айфоны. Айфоны.
Айфони, до речі, ми брали в тебе інтерв'ю. От в мене завжди і в голові, і у людей, що з айфонів не дуже сильно там заробиш. Може, це хибна думка? Чи на аксесуарах більше заробіток, чи на цьому іншому. А ман, е, айфони – це замануха. От що ти скажеш стосовно цього?
Ну, я тебе скажу так, это, наверное, зависит больше от продавца и от умения продавать.
Ні, ну а маржа там класна? Бо, знаєш, я, я, я працював в мобільному сервісі, ну, телефони продавали ми, і ми знали, що на телефоні майже нічого не заробляємо, а на аксесуарах там.
Ну, в Николаеве больше всегда на аксессуарах. Да, это правда, конечно.
Да. Угу.
Если ты продаешь качественные, хорошие аксессуары, то на них заработка будет больше, чем с телефона. Например, ты купил телефон, к нему стекло, чехол, блок, там наушники какие-то.
Угу. Угу.
Всегда от этого больше заработка.
Та й Соньку можна втюрити.
<laughs> Пауэрбанк туда.
<laughs> Павербанк.
Да, да, да.
Да, да, я, я зрозумів тебе. Окей. Так, ну що, зараз, що там зі склом моїм, дуже цікаво.
Да, оно уже готово будет.
Я тобі що хочу сказати. Ти маєш знати, що є одна людина дуже відома в Україні, котра дуже спеціалізується по промові.
Говори.
<laughs> Так що, якщо захочете зайти, звертайтесь, допоможу, чим зможу.
<laughs> Хорошо.
Окей? Все, дуже тобі дякую.
Да, спасибо.
Радий був бачити.
Да, спасибо. Да, взаимно.
<laughs> А, до речі, ти мою тачку не бачив.
Да, говори.
Треба, треба...
А, пойдем посмотрим. <laughs> А мою ты видел, кстати?
Що це у нас? Це у нас екшен. Я бачив і теж хочу подивитись, щоб ти розповів про неї. Наскільки ти кайфуєш.
Хорошо, пойдем.
Е, да, я ж не тільки беху придбав, я ще й обклеїв її і трішки тюнінгував. Тюнінгу багато я замовив, але він не прийшов ще, тому що з Польщі там на кордоні якісь проблеми.
Я понял. Слушай, ну выглядит она ярко.
Да, але от да, покрасив я диски, супорти, ноздрі поміняв, бокові дзеркала поміняв. Коротше, чекаємо ще губу, дифузор, спойлера, все, все буде.
Угу.
Майже все є, але я хочу вже встановити тоді, коли вже вся ця історія буде.
Я понял. Не, выглядит она сейчас ярко на самом деле. Прям очень интересно.
Я хочу просто виділятися в Миколаєві, щоб всі знали, о, Штабура поїхав.
Потому что город такой серый, да, а ты хочешь быть ярким.
Да, да, і маленький, сірий, і в Укра... у нас в Миколаєві точно мене тепер будуть знати. Як тебе відчуття від твоєї тачки?
Это не моя машина. Ну, это одна из, да-да, это моей девушки машина, а у меня вон эр эс-ка.
А, вона схожа. А, ага, а, ну йдемо, йдемо.
<laughs> Тут, в принципе, парковка наша, смотри.
А я, а я, я думав, ця.
Раз, два, три, четыре, это все наши.
Обалдеть, клас.
Да.
Ой, ну гарна яка.
Audi эр эс семь.
Теж чорні диски.
Да. Настоящая эр эс-ка.
Ага.
Вот такая.
А, а ну-ка. Я ж по, по джипам, знаєш, бо мені сідати так вниз. Ні, ну нічого не, не б'є в голову, нормально. Що, мабуть, наверное, дике.
шестьсот пять лошадок. Это заводские.
Уху! шістсот п'ять. Капець, у мене щось триста з чимось, я навіть точно не знаю.
Да. Ну прикинь, шестьсот пять лошадок, три и три до сотки. Э, я очень доволен машиной.
Капець, клас. Клас. Ну, блін.
Ну, от скажи мені, будь ласка, от на фоні е, інших машин, там, котрі були на початку, ти вважаєш тепер, що машина, вона для задоволення, а не для, тільки для того, щоб переїхати з точки А в точку Б?
Да, согласен. На этой машине я езжу, я кайфую на самом деле.
Том...
Если я хотел бы следующую, то я хотел бы эм, явно, чтобы характеристики были не хуже, чем у этой, понимаешь, там не меньше, чем шестьсот пять лошадок.
<laughs> А де Миколаєві розігнатись?
Не, вопрос просто в том, даже с момента, как ты ее заводишь, уже у тебя совсем другое настроение, понимаешь?
Да. О, ну да, да, да. Е, інший у тебе звук, да?
Да, да, да. У тебя, <laughs> я понял, у тебя совсем, это заводской здесь, выхлоп, все заводское.
Бо в мене ще немає попкорну цього. Mm.
У тебя совсем другое настроение. Ты ее завел, как бы даже понял, кто-то подъезжает тебе на перекрестке, там, на светофоре, тебе даже нечего доказывать, потому что, ну, прикинь, да.
Ну да, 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 да. А на мене опускають е, скло, дивляться отак от і починають ганятися. Я такий, блядь, я не збирався.
Я понял.
Он... Ну клас.
Да, да, взаимно.
Дуже радий був тебе бачити. Давай, давай, гарного тобі дня. Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Всім доброго дня. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Ти готовий? Ні, ну ти готовий?
Дай мій мікрофон.
На... Зараз дам. О, що ти там поправляєш, господі.
Фірмовий. Фірмовий костюм.
<laughs> Три волосини.
Три волосини.
Друзі, в нас сьогодні, по-перше, корисна інформація стосовно продажів, а також сьогодні у нас крута заруба. Я сподівався, що це просто буде турнічочок, там і все, і поблювали і додому пішли.
Та ні, буде цікаво.
Ні?
Ні.
Не буде. Окей, він щось там вигадав вже класне. Так, Валерчик, що в тебе зараз з продажем? Чи є величезний зріст продажів, чи все стабільно, нормально? Що, що скажеш?
Продажі стабільно нормальні.
Ні, це ні, давай перезаписуємо, перезаписуємо.
Що скажеш?
З продажами все добре, так, був такий підйом а, в минулому місяці, але в цьому місяці такий спад, не так, як зазвичай в новорічні свята.
Угу.
Але ще не кінець місяця, тому ми ще чекаємо на наплив такий.
Окей, а як ти порівняй, будь ласка, офлайн і онлайн, що зараз краще працює, що вистрілює к- краще?
А, офлайн працює стандартно, онлайн іноді підростає, іноді знижується.
Угу.
А на зараз, наприклад, онлайн не дуже себе проявляє, але минулий місяць прям замовлень було дуже багато. Особливо там Розетка, Пром, вони прям стріляли.
Угу. Ага. Тобі не здається, що люди думають, а ну нафіг зараз ставати кріп, кріпше, сильніше там і так далі.
А...
Краще ні, ні, ні.
Ні, ну ти знаєш, це ж не тільки спортсмени а, приймають, там є вітаміни, вітамін Д для звичайних людей, для простих офісних робітників, для пенсіонерів.
Ну, є, є просто звичайні люди, а є такі, як ми.
І можна подарувати щось, тобто це не тільки спортсменам.
Это. До речі, я що не приходжу в тренажерний зал, а потім в роздягальню, постійно всі різного віку щось хавають, якісь банки, блін. Я нічого цього не хаваю, блін.
Оце дуже погано.
Ні, почекай, почекай, щоб люди знали, я приймаю постійно трибулус, вітамін Д, вітамін С, вітамін Е, ешваганду, все це я приймаю кожного дня.
А навіщо ти це приймаєш?
Цього зовсім недостатньо. Я приймаю це, щоб бути сильним, тестостеронно відприскуючим, і щоб люди ходили подальше від мене, тому що я дуже опасна людина.
Ну, цей набор ми для тебе підібрали.
А що, тільки для те, для того?
Для тебе ми підібрали цей набор для твоїх цілей.
Ні, почекай. Ні, ми хочемо просто, щоб дружина завагітніла, але окей, але я думаю, що це для тренування також корисно.
А, так, але більше під тренування підходять такі, як коктейлі, як ти сказав, що там калапуці перед тренуванням. Тому що це буде як амінокислоти і тому подібне.
Та я... Та в мене ж піднявся тестостерон, я ж, я ж рву просто, в мене збільшуються там ваги, там, і я...
А якщо б ти додав ще креатин, якісь амінокислоти, то тоді б розривав ще краще.
Ну от ми сьогодні якраз це і зробимо.
Добре.
Окей, давай ще стосовно товарочки. Скажи, будь ласка, от в тебе величезна кількість товару, ти не думав дропшиперів запускати, що в тебе були?
А, ні, тому що з дропшиперами проблема в тому плані, що а, треба на них окремо націнку ще відбивати, по-перше. По-друге, багато товару, так, але там кожного товару по дві-три позиції.
Угу.
І я не можу цим товаром ділитись з кимось іншим.
Угу. Маленький склад, да?
Так, маленький склад. Якщо б була якась окрема фірма, а, і цією фірмою займався тільки я, і там ці продукти тільки були, то тоді б, да, це було б актуально для дропшиперів.
Маленький склад. Угу.
Але е, на сьогодні це така, як е, одиночні такі продажі не підійдуть.
А що розетка в тебе? Ти кажеш, що в тебе розетка – це лідер по продажам, ти казав мені. Але у нас немає безкоштовної доставки по розетці. Як ти?
Я їм завжди пишу, я їх завжди питаю, коли, але вони відкривають нові точки, але не відкривають, щоб ми могли відправляти.
Ми, ми так само робимо. Так само.
І це дуже погано.
Угу.
Якщо б ми могли відправляти, то я думаю, там взагалі...
А скільки в тебе замовлень на розетці?
Ой, буває, що в день і по вісім замовлень приходить, буває там один-два замовлення.
Угу.
Дуже рідко буває, що немає замовлень, але ну, от чотири-п'ять стабільно.
Угу. Я думаю, всі чекають запитання про пром. А що в тебе на промі зараз? Скільки магазинів, до речі, у тебе на промі?
На промі поки що один магазин, але ми все-таки подумали те, що ти запропонував, і скоро ми запустимо ще один, а потім подивимось, чи дасть це той результат, який потрібно, і може ще й ще один запустимо.
Ага. Угу. Угу. Е, окей, окей. В тебе є людина, котра може додавати товари?
Тепер є.
О, це вже інша історія.
Тепер є, так.
Окей, тоді от я просто йшов до тебе і одразу думав такий, раз ви будете відкривати магазинчик, тоді під моїм патронатом чи е, я буду дивитись на ваш магазин і давати вам вказівки, що робити з цим магазином. Якщо у вас є людина, клас. Є чотири стратегії для того, щоб працювати з рейтингом сі пі ей, е, і я тобі про кожен з них нагадаю, бо у Валерчика є мій навчальний курс.
Угу.
Е, ти купляв для мами, да, своєї?
А, так, для мами купував, щоб вона додавала товари на пром.
Нагадай. Да.
Вона додає на основну а, площадку промо, яка в нас є, вона додає ці товари. І додає правильно їх, як ти там вчив, там, щоб усе було там на сто відсотків.
Угу. Класно. Мо... Молодці, молодці. Ну, шансів розвити і масштабувати маркетплейс Пром величезно, тому що один магазин, як я всім кажу підписникам і учням, що це ні о чому. Тому що от як є кейси, це має бути мінімум п'ять магазинів, чотири-п'ять магазинів.
Ну, ми зробимо другий, а потім подивимось, чи є сенс.
Бо це... Да. Я тобі просто розкажу, розкажу чому. Тому що якщо є чотири стратегії, є один магазин без накрутки, є чотири магазини з накруткою, є магазини, де ти можеш просто імпортувати товари, не додавати вручну, є котрі ти додаєш вручну, але в різні магазини по-різному додаєш. Тому стратегії дуже велика кількість. Тому у мене сімнадцять магазинів, щоб ти розумів. <clears throat> Все, харе, харе теревеняти, давай, нам треба закинутись креатинчиком, БЦАшечкою.
Багатомагазинний. Ні, креатин нам не підійде сьогодні.
Ні? А чо?
Ми краще візьмемо якийсь притренувальний комплекс.
А чо? Ми ж наливалися, як обезьяни такі.
Тому що...
У!
Ні-ні-ні, нам сьогодні не треба наливатися. Нам треба щось м'якеньке. Можливо, ми навіть замішаємо а, тут свій коктейль. Даніл, зробиш нам, будь ласка, цитрулін, бета-аланін.
Ну да, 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 я ж... Так, прошу.
За гарне тренування.
Да, будьмо.
Я вже взяв свій.
За перемогу.
Так, ну що, Валерчик, що сьогодні буде?
Почнемо з підтягувань. Скільки ми зможемо підтягнутись на один раз, не має значення яким хватом, з додатковою вагою. Це буде там двадцять, тридцять два, сто кілограм додаткової ваги на один раз.
Ага. <laughs> Нормально.
Почнемо просто з власної ваги і потрошки будемо йти вверх.
Ага, супер, я зрозумів. А далі вже потім ти розповіш.
А я потім там таке.
Так, я хочу зауважити, що моя вага дев'яносто чотири кілограми. Рівно рік тому я важив сімдесят вісім. І повірте мені, це не суперм'язи в мене нарощені. Я погладшав, але я став міцний також. дев'яносто чотири плюс і погнали.
Ну, давай, показуй.
У-у-у! тридцять вісім кілограмів. Мама скаже: синку, ну навіщо ти це робиш?
О! Бачиш, я ж казав, ти просто не вірив у себе.
А, ні, в чому прикол? Ні, в чому прикол? Е, те, що е, тут я не повністю, я в, е, в напрузі, і так легше, ніж з нуля.
Так, давай тоді під, пішли далі.
Ну, далі я не зможу.
Час. Сім хвилин. Добивай. <laughs>
У мене паморочиться в голові. Все пливе. На жаль, я роблю мало кардіо тренувань. Фух. Я тобі хочу, хотів би сказати дуже дякую, але хер там. Дякую тобі за чудову інформацію стосовно продажів. Це важливо на моєму каналі. А від мене величезне дякую за прикольну зарубу. Це треба робити частіше. Дуже тобі дякую.
Звісно.
Все було класно.
Звертайся.
Ой, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, підтримуйте мене, підтримуйте Валерку, підтримуйте всю Україну лайком, напишіть комент, що вам сподобалось, та просто підтримуйте нас. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.